Хочу сказати, любі добре, любі люди мої, любі українці, любі росіяни, що тут стоять і грузини, і вермени, і євреї, і всі на світі. Ми зібралися тут. І ми не екстремісти, і ми не, ми не будемо вбивати ніколи людей. Я вас благаю. Треба простити їх. Ну, може там ну, кожний по своїй мірі, але ну, просто. Простіть, простіть, хай живуть і хай думають, що вони наробили. Хай живуть. Я прощаю, їх, мати, я прощаю. Смерть та треба добре зрозуміти, що простити в серці ми повинні, але створити умови як християни, для їхнього покаяння теж зобов'язані. Не просто відпустити їх. Прошу вас, у тих, що продавалися за гречкою, за 100 рублів і голосували за цю владу. Хай вони знають, що хром наших дітей на їхніх руках. Ті продалися, особливо центральна Україна. Багато таких що привели цю партію регіонів до цієї. влади. Я проживаю їх всіх. А сльози матері на землі не падають. Все ж про сказати. Не пробачимо, не пробачимо. Не! Бачимо не пробачимо! Ви не тримаєте.